Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. двісті років тому в Харкові видавався український журнал. Назва писалася російською, бо ця територія була підпорядкована Російській імперії. Але на сторінках журналу друкувалися твори харківських письменників, етнографічні описи міст України, оригінальні документи гетьмана Івана Мазепи, а також сина гетьмана Богдана Хмельницького Юрія. Журнал заборонили цензурою після повстання декабристів. Місто, з якого до повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт мій співрозмовник, називається Хмельницький, а в дев'ятнадцятому столітті було Проскуровим. Майже одночасно в наших містах проклали залізницю. Різниця була всього один рік, на який Харків випередив Проскурів. І тоді почався стрімкий розвиток промисловості й торгівлі. Ми будемо говорити не про Подільську і Харківську губернії, хоча там багато цікавих історичних перетинів, а про сьогодення Михайла Цимбалюка, бойового медика, журналіста і літератора. Серед його відзнак дві тисячі двадцять четвертого року Хмельницька обласна премія імені Миколи Федунця за збірку віршів «Калібри любови». Понад тридцять років Михайло Цимбалюк працював у редакціях різних періодичних видань Хмельниччини, зокрема й на обласному радіо. Видав одинадцять прозових та поетичних книжок, дві з них – проза «Синдром відкладеного життя» та вірші «Калібри любови», написані під час перебування письменника в лавах Збройних сил України, вийшли друком у двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Тоді автор бував у багатьох гарячих точках Харківщини, на деокупованих територіях. Про синдром відкладеного життя вже розповідали в циклі подкастів «Градусник». Тепер черга «Калібрів любови». Спілкуємося телефоном.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Михайло, вітаю вас із літературною нагородою. Ваш земляк Микола Федунець, який народився тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, багато працював у журналістиці. А він писав: «Зайшов на подвір'я дядько, дайте попити». І скрипнули милиці. З фронту вертаюсь. А я з того дня тільки вчився ходити, за сонячний промінь тримаючись.
За що тримаєтеся на фронті ви?
Вітаю вас і все товариство слухачів і читачів. Дякую за привітання. Ця премія Хмельницької обласної ради за кращу поетичну збірку присвоюється вже в десяте цього року. І на цей час її вже удостоєні троє друзів Миколи Федунця. Це митці його віку і його творчого покоління, а також кілька поетів і поеток, які прийшли в літературу вже трохи пізніше, і в тому числі за сприяння і наставництва Миколи Федоровича. На жаль, я не можу похвалитися наставництвом Федунця, а він очолював Хмельницьку обласну організацію ен ес пе у ледве не двадцять років. Проте прихильного ставлення від нього мені не бракувало. Товариська людина, він завжди знаходив спільну мову з колегами, з керівниками, і, якщо направду, просто він вписувався в політичні доктрини свого часу. І навіть український національний патріотизм свій він здіймав як політичне знамено. Так він йшов по життю і так тримався за промені свого життя. А за що тримаюся зараз я, тобто без чого я впав би? Знаєте, я не бачу, чим би я займався зараз у тилу. І, мабуть, моя добровільна мобілізація в перші дні березня двадцять другого року без очікування повістки з Те Це Ка була, мабуть, втечею від можливої неприкаяності, за якою настає розчарування, розпач. Адже реальність зараз стала іншою, і попри те, що війна почалася у чотирнадцятому році, політичні реалії країни змінилися кардинально все-таки в дев'ятнадцятому році, коли я і відчув, прям так болісно відчув свою неприкаяність. А воєнно-політичними реалії стали на початку двадцять другого року, коли Україну ледве не здали. Моя цивільна діяльність мало кому цікава виявилася і мало кому потрібною, тому в цих реаліях мене тримає статус військового на фронті. Щоправда, відчуваючи, що самим лише ратним чином я для України роблю недостатньо, тому і продовжую свою довоєнну місію. Творчість. І вона мене також тримає в умовах фронту.
Пане Михайле, військові письменники – це визначення вже десять років реалії України.
Ви були учасником Львівського форуму військових письменників, і які головні враження? Щось було неочікуване? Чи просто приємно було перемкнути голову на спілкування, а не на постійну, постійну роботу воєнного медика?
Ну, очікувань у мене було більше, але то завжди так подія, на яку очікуєш, яку плануєш, то очікувань більше, ніж потім отримуєш, ніж обставини тобі підносять. Але не дарма туди поїхав. Ну, на самому форумі чимало там запрошених і тих, хто зголосився до участі, тих, хто віднікувався, який я, мовляв, військовий письменник, чи яка з мене військова письменниця. Але вразило, наприклад, троє авторок книжок, які впорядкували і видали твори своїх загиблих синів, чи написали книги про них, про народжених і вихованих ними героїв. Одна з цих авторок висловила тезу, що ми покликані створити літературу, яка має сколихнути суспільство. От саме з таким настроєм донести це від форуму у Львові до читачів, до керівництва спілки, до керівників держави. Ну, саме з таким настроєм я і їхав туди, викроюючи чотири дні зі своєї відпустки, тому що дехто приїхав прямо з місць свого тимчасового розташування, з окопів, наприклад, Олександр Лисак приїхав вже в процесі, вже форум тривав, а він тільки приїхав, і в той день, як він приїхав, то була презентація його книжки «Пікфордова кров».
Так, це наш земляк, це харківець Сашко, так.
То сам форум вже в шосте проводився у Львові на базі обласної бібліотеки для молоді імені Романа Іваничука. І відбувався він в такому собі трикутнику бібліотека, письменник, читач. Хоча, як на мій погляд, йому давно пора множитися кутами за рахунок видавництва тієї ж Національної спілки письменників. А враження від форуму такі, як враження, коли збагачуєшся чимось. Привіз я відтіля книжок, виданих і привезених учасниками десь на три тисячі гривень. Ну, якісь ми з дружиною купували, якісь там обмінювалися письменники між собою. Були це мотивуючі знайомства з Олегом Бородаєм, з Олександром Лисаком.
Лідією Ільків, Оленою Лотоцькою, Людмилою Охріменко, це ж у нас, здається, харків'янка також.
Так, вона волонтерила не так давно, не знаю, чи зараз займається, мабуть, займається цим.
Ще приємне спілкування з творчим дуетом Сергія Дзюби і Артемія Кирсанова, які видали принаймні дві, напевно, працюють ще над продовженням «Позивний Бандерас», там і фільм за першою книжкою знято.
Так.
Ну, у процесі форуму ми роз'їжджалися один день по містах Львівщини. Мені випало потрапити до Червонограда, який лежить на берегах річки Західний Буг, який прямує в Балтійське море. Це мені, народженому на берегах Бугу Південного, який плине в море Чорне. Шкода, шкода, що вони поки що не вийшли на щось. Так, вони нас консолідують, вони збагачують нас спілкуванням.
Пане Михайле, отже, про військовий форум. Якісь до нього є побажання і що б хотілося побачити вже на форумі сьомому, навіть якщо війна наша переможно закінчиться, все одно військовим письменникам буде про що говорити і після перемоги.
Аби була якась пряміша дорога до видавництв, звісно, що силами обласної бібліотеки цього не досягти. Тому потрібна якась комунікація між форумом і творчими спілками, насамперед з нашою поки що недолугою Національною спілкою письменників України.
Так, це дійсно контакти між видавцями, творчою спілкою і самими авторами якраз нагадують лебедя, рака і щуку досі. І якраз письменник на самоті все створює, але йому дуже часто потрібна стороння допомога, щоб дійти вже з книжкою до читача. Дякую за ці роздуми і згадую фотозвіт із вечора лицарської поезії у Львові, де були і харківці-фронтовики, ви про них щойно говорили, Олег Бородай, Олександр Лисак і ваше фото з мечем, дуже ефектне. Вам бойову...
Там я ще кольчугу натягнув.
Так, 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 там і обладунки всі лицарські були. Вам, бойовому медику, доводилося застосовувати зброю, щоб захиститися, врятувати поранених?
Можна сказати, я завжди готовий до цього, і якби служив у стрілецькому підрозділі, в піхоті, то, напевно, доводилося б робити це не раз, як, от, наприклад, моєму училищному однокурснику Володі Балюку. Він як бойовий медик в Кринках Він удостоєний ордена за мужність третього ступеня, який багато кому в ці часи присвоюють посмертно. Тобто медик у піхотному підрозділі і в артилерійському, як я, я порівняно з ними, можна сказати, як в санаторії. Тобто будні артилерійського підрозділу в танковій бригаді, от де я служу, то я фрагментами вже описав у книжці «Синдром відкладеного життя». Ну, але ми виконуємо бойові завдання за десяток або і більше кілометрів дистанційовано від нуля, тому не доводилось.
Бажаю, щоб дійсно і не довелося, особливо захищаючи поранених. І все ж таки запитання, яке я хотіла поставити, і я його поставлю. Чи був у вас хоч один випадок, що змушені були надавати допомогу ворогу? Хай ви не безпосередньо стикаєтеся з ними обличчя в обличчя, але все одно ж іноді потрапляють в полон і поранені. Не від жалю до того ворога треба тут допомогу надавати, а він обмінний матеріал для порятунку наших бійців, захоплених теж у полон. Можливо, були у вас такі випадки?
Власне, така допомога передбачена не тільки клятвою Гіппократа, а й Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими. Прямого контакту з ворогом в нас не було. Інколи випадає розглядати окупантів і навіть бачити риси обличчя. Це коли заходжу на ка пе і дивлюся відео з наших розвідувальних дронів, коли працюють наші аеророзвідники. Часом наближається зображення настільки, що видно. Я військової цивілізованої армії, якби таке сталося, я би надав допомогу пораненому. Якщо це комбатант, хай навіть представник ворожої армії, то я би йому надав допомогу в випадку поранення.
Ви встигаєте, перебуваючи у бойовому підрозділі, і ще й у вільні хвилини почитати новинки української літератури, дещо берете з собою з відпустки, а щось надсилають, передають через волонтерів ваші літературні друзі.
Друзі.
Так у вас потрапила до рук книжка теж нинішнього військовослужбовця, колись цивільного письменника Артура Закордонця «Великі ангели коштують дорожче». Я не читала фентезі пана Артура, але ангелів прочитала, і тут мене просто переслідували образи з англомовної перекладної літератури «Мати драконів», сага пісня «Льоду і полум'я», автор якої Джордж Мартін дописує чергову частину зараз, і вона буде мати назву «Вітри зими». Ви ж встигли прочитати «Подарунок земляка. Великі ангели коштують дорожче».
То чи не виникало у вас таких алюзій, бо навіть те, що з великої букви написано «темна зима», як наче там окрема епоха середньовіччя, а це темна зима, не дев'яності, не двотисячні, якась окрема частина життя, яка паралельно з нами відбувається, то можете поділитися трошечки враженнями?
Так. Де, десь у цей антураж можна було б навіть вписати хроніки Нарнії чи там ще щось.
Так, так.
Я коли читав, то насамперед я бачив в тому глибоко реалістичні картини, тому що свого часу я працював прес-секретарем в Хмельницькій компанії енергопостачальній Хмельницькобленерго. Був такий період, хоча він не пов'язаний з глибокими снігами, але шалене обледеніння, яке порвало лінії електропередачі, і тоді дуже активувалися розкрадачі мереж, які користувалися періодами знеструмлення, аби знімати проводи. Це було на моїх очах, на жаль, мало кого вдалося спіймати, а виявляється, аж тепер Артур розповів, що було по той бік. Насамперед, це ця картина. Сценки базарного життя періоду тих дев'яностих, коли посади голів районних адміністрацій купувалися, прикуповувалися. Оце от барство чиновницьке, воно нікуди не зникло, але тоді було вражаючим, тому що ну, ніби як вперше з цим стикалися. Люди в вишиванках поводилися як бояри, влаштовували собі там районного рівня імперії. Фентезі для мене якраз тут було мало, я бачив більше реальне. Місцями я навіть позаздрив Артуру в майстерності опису якихось там періодів, я йому про це написав в повідомленні в месенджері. Між нами відбулася творча комунікація і, можливо, в деяких місцях візьму у нього майстер-клас, як вдасться зустрітися після перемоги.
Бажаю обом, щоб це відбулося, і не тільки, можливо, у Хмельницькому, а щоб у вас були спільні творчі вечори в Харкові, а чому б і ні? Я б з задоволенням на такий вечір прийшла, але в першу чергу я б прийшла послухати «Калібри любови». Все-таки я її чекала, я знала, що вона може вийти, і тим паче зараз вона ще відзначена обласною Хмельницькою літературною премією. І якраз уже варто зробити маленьку таку презентацію ефірну цієї збірки. Почитайте, будь ласка, кілька віршів на ваш вибір, щоб «Калібри любові» Трошечки заінтригували потенційних читачів.
Угу. Добре, добре, <laughs> охоче почитаю. Перший вірш зі збірки. Все буде Україна. З нами чи без нас. Ми тут залишимось, як скіфи і трипільці. Все переложе плугатар Всевишній час. Зійдемо, Бог довірив сіять українцям. Зростемо у не меншій славі, ніж вони, предтечі наші, ковалі плугів і зброї. У нас, як шаблі з кіс, клепаються стволи, коли ми землю рідну засіваємо з собою. Певно, у вас виникне враження, що вірш цей не закінчений. Звісно, і в мене таке відчуття. Хоча на війні я намагаюсь нічого не відкладати, почати довершувати, але цей вірш я напишу таки вже з перемогою. Ми досі не стомились від війни, лиш піт лицем наводить камуфляжі, і жаль совість напади вини за дні, коли рашистів мало ляже. Лише у берцях ноги, як сморжі, хребет в корсеті броника волає, і волосся ковилою на межі смертельній, що гадюкою вихиляє. Вся втома заряджається у лють проти зайд, ґвалтівників, вандалів, і немов боєкомплекти подають, свій дух нам козаки з осивих далей. Від нас уже зморилася війна, крадеться перемовними торгами. Московська пластилінова броня горить під звуки наших органів, не до мети упасти. Нехай там що виспівують кумири, не дай нам Бог вини перед дітьми втомитись од нав'язаного миру. Куля. Побачив кулю, що мене вбива. То, мов курсором, закривають файли. Нічого особистого. Війна, немов про пору дня вона сказала. Мені на ній однаково, дурній, де справедливість на чиєму боці. В один кінець присуджено мені, не переймаюсь виживанням зовсім. Вона живе, допоки смерть несе, подумалось у хвильку помирання. А я, боєць, хіба не тим же є, зарядженим на знищення і карання. У мене теж квиток в один кінець. Лише б талант до станції прибути в обоймі загартованих сердець, в строю бригади або розвідгрупи. Лиш не чекаємо, коли посварять нас, аби залити страхом сміх дитячий. Війна не зоряний, а дикий час.
Хай навіть героїзмом нас позначить. І трішки про вічне. З практики сучасної війни середньовічні фортеці не можуть прихистити і зупинити противника, але споглядаючи їх, ми шануємо стійкість тих, хто боронив нашу землю дуже давно. От, наприклад, упізнавана фортеця над річкою Смотрич у Кам'янці-Подільському. Вірш «Смотрителька над Смотричем».
Прекрасна фортеця, я її пам'ятаю, кілька разів бачила в різні пори року і хочеться ще побачити вже після перемоги.
Пам'ятаєте, пані Ірино, над яким урвищем вона стоїть і як те урвище вихляє, там така омега, і стоячи на мосту, міст не через річку, а впродовж річки, той міст, який веде до фортеці за старого міста, і стоячи на мосту, ти одночасно стоїш і на правому березі річки, і на лівому.
Звичайно. Так-так.
Вінок на камені над проточчю омеги. Уплетено у мури одинадцять веж. Стоїть смотрителька безсонним оберегом, порозпускавши покоління пильних стеж. Зостались поруч певні, інші повтікали. Бурштин семи культур у пам'яті густій, якась позначилась первинним духом кави, якісь мистецтвом лити кров по стрім'ю стін. З обох поверхонь їх автографи героїв, з обох площин є рідні, і з обох чужі. О, хто цю пам'ять, хто по-своєму не кроїв, наїби, війти, бургомістри і князі. Та все одно прилунює так незникомо фортеці дух твердий над Смотричем в'юнким, і не продати на торгах його нікому, бо як трофей він не осилений ніким. Ну і ще раз, ще раз про вічне, те крихке і ніжне, але міцніше від фортець.
Гарно.
Я про кохання. А я тобі, серпневий зорепад, бажай і мрій, не стримуйся, загадуй, зайдусь космічним златом випадать, аби явою золотів твій задум. Хай не явою, лиш передчуттям, штрихами примхи, потягу простого, жертовно астероїдним тертям сплавлятиму метал хотіння твого. Для тебе я, займистий листопад, твоїх ясних зажур каталізатор, устелю шлях твій барвами принад, намарити, які та не сказати. І не кажи, всміхнись і промовчи про найжаданіше і сокровенне. У мене сто й півтисячі причин вгадати все, чим повні в тебе вени.
Я задля тебе ніжний снігопад. Вважай мене банальним літокрадом, мільярдами сніжинок зоренят зітчу весні сорочку ліпше шовкопрядів. Пелюстками цвітіння засніжиш, і самому час загадувати на правду. А хочу я лише тобою жить, хай снігом, падолистом, зорепадом.
Ой, як ніжно і гарно. Скажіть, будь ласка, а де цей вірш було написано?
А цей вірш був написаний у Польщі.
Отак.
В Польщі перед війною. Саме з Польщі я приїхав у перші дні війни і наступного дня пішов до Т Ц К.
Не встигли і нагостюватися, не встигли і наобійматися. Пане Михайле, я дуже дякую вам за цю розмову. Якщо хочете ще щось прочитати, будь ласка.
Ну, напевно, на, на цьому до побачення.
Дякую за те, що ви є, що ви так працюєте щоденно і що встигаєте думати про книжки, про те, що не знає смертельних куль, воно не помирає, воно з нами.
Ну, творчість – це також праця, і вона під час війни, коли життя набуває насиченості, якоїсь мобілізованості, то і вона повинна бути, повинна якось винагороджуватися. Ну, на жаль, на цій війні бракує літературного фронту, я говорю в переносному смислі, в біку тим, хто видумав вже якісь гумористичні фронти.
Ой, на жаль. Але ваше слово, воно знаходить відгук, і заради цього ми сьогодні влаштовували таку і розмову, і невеличку презентацію збірки «Калібри любови». Михайло Цимбалюк був на зв'язку телефонному, розпитувала його я, журналістка Ірина Мироненко, і до перемоги разом.